Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на каналі Біблійні таємниці. Ми з вами продовжуємо вивчення Біблії і сьогодні розберемо 20, 21 та 22 глави книги Буття. Авраам після подій у Содомі і Гоморі переселяється на південь і опиняється у землі Филистимській. І по дорозі до міста Герар, де він зупинився, він домовляється із Сарою, що вона сказала, що вона його сестра. Авраам це часто робив, тому що боявся, що може забрати його красиву дружину і його вбити. І тут цікава така деталь, що на той час було 90 років Сарі, але Авраам чомусь все одно переживає за те, що можуть його вбити із-за неї. І справді, коли вони прийшли в Герару, цар Герарський Авимелех забирає Сару у свій гарем, оскільки вона сказала, що Авраам її брат. І є така думка, що тут не якесь бажання сексуальне було у цього царя щодо такої похилого віку жінки, а він просто хотів з ним поріднитися через такий шлюб. Як би там не було, але Сара справді опиняється у домі Авимелеха. І ось вночі цьому царю Господь у сні говорить, що ти помреш за жінку Авраама, яку ти взяв, і будеш знищений, тому поверни її чим поскоріше. І коли прокинувся Авимелех, він дуже злякався і покликав своїх слуг і сказав, що ось явився мені Бог у сні і загрожує нам знищення. І тоді покликали Авраама, і Авимелех запитав, чому ти так з нами поступив, чому ти обманув, сказавши, що вона твоя сестра. І Авраам говорить, що ми маємо з дружиною таку домовленість, що коли приходимо в якесь нове місце, вона говорить, що вона моя сестра, щоб мене не вбили. Я не знав, чи є на цьому місці Божий страх. Я боявся за своє життя. А також вона дійсно моя сестра. І тут Авраам підтверджує, що вона його сестра, у них один батько, але різні матері. І тоді ми бачимо, що Авимелех справді досить був побожний, і він боїться за цю образу і платить Аврааму і Сарі 1000 сиклів срібла, а також дає худобу і дає своїх рабів. А також каже, що можна проживати на його землі. І цей цар Герарський показав, що він має страх Божий. А тим більше Господь попередив, що нехай за тебе помолиться Авраам, бо якщо він за тебе не помолиться, він пророк, то ти помреш і твої рідні. І Господь після молитви Авраама милує дім царя Герари, Авимелеха, і в його сім'ї знову починають народжувати. Покарання полягало саме в тому, що ніхто із моменту приходу Сари в дім царя Авимелеха не народжував. Тобто Господь, як написано, закрив утроби всього його народу. А після цього ця кара була знята.
Далі в 21 главі розповідається про те, що в Сари народжується дитина, і хлопчика називають Ісаак. Пам'ятаємо, що рік тому Бог являвся біля Мамрійського дуба Авраамові і запевнив, що від Сари народиться його спадкоємець Ісаак, і через рік справді це здійснилося. І Сара дуже раділа і казала, що буде тільки сміх і така радість у всіх, хто дізнається, що на старості я годую грудьми. Написано, що на восьмий день після народження дитини Авраам обрізав Ісаака, і також описано про те, що деякий час Сара кормила груддю, а коли відлучили від грудей, то Авраам звершив таку вечерю багату. В той час, по традиції, кормили грудьми близько 3 років. Далі написано, що син від Агарі, тобто Ізмаїл, починає насміхатися над сином Сари та Авраама. Оскільки він був старший, то починає чимось його ображати. І Сара бачить це, і їй стає це дуже неприємно, і вона просить Авраама відправити подалі від його сім'ї, тобто вигнати, по суті, Ізмаїла із його мамою Агар'ю, із рабиною. Авраам любив свого сина старшого Ізмаїла, і він не хотів цього робити. І йому це було дуже неприємно, коли Сара, по суті, його примушує вигнати свого сина з дому. Але Господь являється Аврааму у сні і каже, що не засмучуйся заради отрока і рабині твоєї. В усьому, що скаже тобі Сара, слухайся голосу її, бо в Ісаакові наречеться тобі ім'я, і від сина рабині я породжу великий народ, тому що він сім'я твоє. Тобто Бог запевняє Авраама, що він потурбується про Ізмаїла, а обітниці будуть на Ісаакові, тобто первородство буде на його молодшому синові. І рано вранці написано, що Авраам дав хліба Агарі, дав води, і вона пішла із дому. Йшла вона у землю єгипетську на південь і заблукала у пустелі Вірсавії. І написано, що вона впала в такий відчай, тому що закінчилася вже вода в міху, і дитина була спрагла, і вона розуміла, що незабаром прийде смерть, тому відійшла трошки далі, щоб не бачити смерті свого сина, і плакала, і молилася. І в той час також і написано, що отрок також взивав до Бога, тобто також і Ізмаїл молився. Він тоді був віком близько вже 15-19 років. І як написано, що Господь явився і сказав, що ось там є колодязь, тому що через оці сльози, через таку паніку І Агар не бачила, що є колодязь води, що може набрати собі води і врятуватися від такої спраги. І вона побачила цю воду і таким чином напоїла дитину і напилася сама. І далі написано, що Агар взяла дружину для Ізмаїла із землі єгипетської, що єгиптянка стала дружиною, і не сам шукав собі дружину Ізмаїл, а саме мама обрала йому його майбутню дружину. І тут також Господь дає обітницю, що я породжу від нього великий народ, тобто від Ізмаїла буде великий народ. І написано, що він був стрільцем з лука і жив у пустелі Фаран, і там його рід також перебував. Далі також описано, що між слугами, рабами Авимелеха і слугами Авраама виникає суперечка за колодязь. Цей колодязь викопали слуги Авраама, але раби царя Герарського Авимелеха відігнали їх. Стається суперечка, в результаті якої говорить цар Герарський, що Авраам нехай підпише з ним договір, що він ніколи не буде ображати його нащадків, тобто сина, внука, тому що бачить, що із Авраамом Господь, бачить його багатство, бачить його могутність і просить, що я поступив з тобою милосердно, давши тобі свою землю, я тобі ніякого зла не вчинив, також і ти роби зла і моєму роду. І вони підписують такий договір, що вони будуть поважати одне одного, і їхня дружба буде на майбутнє. І це місто названо Версавія, тому що тут вони обоє клялися і укляли союз у Версавії. І далі написано, що жив Авраам у землі Филистимській, і довший час він там був як мандрівник. Тобто ця земля не була його, вона, звичайно, була в такій оренді. Він орендував землю, де були його табори розміщені, і також його отари випасалися. 22 глава надзвичайно важлива, в ній описується про жертвоприношення Ісаака. Бог являється Аврааму і говорить, що він приніс жертву свого сина Ісаака. Ось як написано у Біблії. Бог сказав: візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісаака, і піди у землю Морія, і там принеси його у всепалення на одній із гір, про яку я скажу тобі. Тобто Господь вимагає від Авраама таку надзвичайно страшну, велику жертву принести свого рідного сина.
Для нас, здається, напевно, це трошки дико і страшно, що Бог вимагає, по суті, людського жертвоприношення. Для чого Господь вимагає цього? Бог часто провіряв віру Авраама, випробував його віру. І це таки був, напевно, останній, найскладніший екзамен, чи дійсно Авраам любить Бога, чи він дійсно йому покірний, чи готовий він піти на все заради Бога. В кінці кінців, чи готовий він віддати навіть свого сина, якого він так довго вимолював Господа, і принести його жертву Богові. І Авраам виконує цю просьбу Бога, і зранку встає, коле дрова, бере свого сина Ісаака, двох слуг, і відправляється на гору Моріа, тобто на північ від тої землі, де він проживав. Гора Моріа була там, де недалеко від Голгофи, близько 500 метрів. Тобто вони піднімаються на північ до міста, яке потім називалося Єрусалим. І не випадково Господь каже, щоб саме на цій горі був принесений в жертву Ісаак, бо на цій горі Моріа був збудований потім храм Єрусалимський. І недалеко від цього місця приніс себе в жертву Господь Ісус Христос, тобто на Голгофі. І тому принесення жертву Авраамом Ісаака є таким прообразом, як Бог Отець віддає свого Сина Ісуса Христа в жертву за спасіння всього людства. І написано, що коли прийшли вони до того місця, аж на третій день, то Авраам сказав слугам побути на місці, а він сину піде далі, і поклавши дрова на плечі Ісаака. І по дорозі Ісаак запитує, а де жертва, де агнець для всепалення? І Авраам каже, Господь собі сам угледить жертву. Тут отрок Ісаак розуміє, що для жертвоприношення не тільки треба дрова і вогонь, а треба і агнця, тому що він не раз бачив, як батько звершує жертвоприношення Богові. І тому справедливо запитує, де агнець, кого ми будемо приносити в жертву. Нам, напевно, важко описати емоції Авраама, коли він піднімається по кам'янистій горі, розуміючи, що він принесе в жертву, тобто, по суті, вб'є свого сина. А деякі дослідники говорять, що Авраам був пророком. Він знав, відчував, що ця вся історія закінчиться позитивно. І він так і сказав слугам: побудьте тут, а ми з Ісааком підемо і повернемося. Але тим не менше, ми бачимо готовність Авраама віддати свого сина в жертву. І знав він чи не знав, чим закінчиться ця історія, але описується, що коли вони прийшли на гору Моріа, він зв'язує Ісаака, кладе на кам'яний жертовник дрова, а на дрова зв'язаного сина. Бере ніж і замахується, щоб вбити Ісаака і принести його в жертву. Тобто ця рішучість Авраама, вона вражає, наскільки в нього була велика любов до Бога. Він страждав від цього, він розумів, що син його загине, але любов до Бога була важливіша, ніж любов до його рідного сина.
Ось така жертовність Авраама як приклад на всі віки, приклад такої любові. І, звичайно, що Бог не вимагав смерті Ісаака, а лише випробовував віру Авраама. І коли Авраам замахнувся ножем, щоб вбити свого сина Ісаака, Господній ангел зупиняє його і каже такі слова: «Аврааме», він сказав, «ось я». Ангел сказав: «Не здіймай руки твоєї на отрока і не роби з ним нічого, тому що тепер я знаю, що боїшся ти Бога, і не пожалів сина твого, єдиного твого для мене. І підвів Авраам очі свої і побачив, ось ззаду баран, що заплутався у гущавині рогами своїми. І тоді Авраам бере цього барана, який там був заплутався в гущавині, і приносить його у жертву. І вдруге возвав до Авраама ангел Господній з неба і сказав: «Собою клянуся, говорить Господь, що оскільки ти зробив це діло і не пожалів сина свого, єдиного твого для мене, то я, благословляючи, благословлю тебе і примножуючи, примножу сім'я твоє, як зірки небесні, як пісок на березі моря. І оволодіє сім'я твоє містами ворогів своїх, і благословляться у сімені твоєму всі народи землі за те, що ти послухався голосу мого». Ми бачимо, що Господь ще раз обіцяє від Авраама потомство і перемогу над ворогами, і що в його роді благословляються всі народи землі, тобто, що з роду його вийде Месія, Спаситель Ісус Христос. І Авраам, ми бачимо, достойно здав цей екзамен, цю провірку Божу, і був готовий принести в жертву Богові свого єдиного сина. І знову ж таки підкреслюю, це було прообразом того, як Син Божий Ісус Христос був принесений в жертву Отцем заради нашого спасіння. І так закінчується 22 глава книги Буття. Далі говориться в кінці, що Авраам дізнався певні деталі про свою родину, яка жила в Урі Халдейському, про те, що в його родині народилися також сини його брата Нахора, в нього було 8 синів, і тут мова йде про народження Ревеки. Це робиться не випадково, тому що потім Ісаак буде одружений на Ревеці. Але про це ми вже поговоримо наступного разу. Я дякую всім за перегляд цього відео. Кому цікаве вивчення Біблії, підписуємося на цей канал, поширюйте, коментуйте. Всім бажаю Божого благословення.